Вихідні позаду, тому час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Традиційно у цій порі теми дня у студії для вас працює Аліна Рябко. Вітаю. І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про те, чим жив наш край сьогодні та протягом вихідних. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минулої доби зафіксовано сто сорок чотири бойових зіткнень, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Найбільше бойових дій велося на Куп'янському, Покровському і Курахівському напрямках. У ніч на двадцять восьме жовтня вкотре під прицілом ворога опинилась Харківщина. Унаслідок масованої атаки постраждала двадцять одна людина, з них п'ятеро дітей. Цієї ж ночі ворог атакував Київщину ударними Б П Л А. У регіоні лунали вибухи. Про це повідомив начальник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. Є збиті цілі, влучань в об'єкти житлової чи критичної інфраструктури не допущено. Постраждалих серед населення немає, поінформував він. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. На Буковині попрощалися ще з чотирма військовослужбовцями, які віддали життя за свободу України. Із солдатом Василем Верхоляком, воїном військової частини тридцять один тринадцять Національної гвардії, попрощалися у Сторожинці. Солдатові Сергію Шикарюку, воїну військової частини А сорок дев'ять сорок один, останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Із солдатом Євгеном Семеновим, воїном військової частини тридцять один тринадцять Національної гвардії, попрощалися в селі Михальча. Солдатові Віталію Рачуку, воїну військової частини А сорок дев'ять сорок один, останню шану віддали в селі Чепоноси. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. У Чернівцях з'явився новий освітній простір, який об'єднав навчання, соціальну підтримку та можливості розвитку для дітей і молоді. Завдяки підтримці міжнародних партнерів хаб пропонує сучасні інструменти для вивчення стем-дисциплін, доступу до бібліотеки, а також психологічну допомогу. Як новий освітній хаб сприятиме розвитку місцевої громади та допомагатиме дітям з уразливих категорій, розкаже моя колега.
Нові можливості для дітей у Чернівцях. За підтримки італійської агенції співробітництва в галузі розвитку у нашому місті відкрив свої двері освітній хаб, який об'єднав навчання, соціальну підтримку та інноваційні технології. Організатори кажуть, що основна мета проєкту – створити простір для навчання, розвитку і соціальної інтеграції дітей, особливо з уразливих категорій.
Abbiamo incontrato è trovare il posto. Secondo noi è un posto bello.
У приміщеннях хабу передбачено мобільні робочі місця для очного або дистанційного навчання, зону ФабЛаб з сучасним обладнанням для вивчення STEM предметів, громадську бібліотеку, зони для настільних ігор, а також простір для проведення сеансів психологічної підтримки, розповідає керівник фонду.
Caratteristiche per noi fondamentali. Questo progetto è unico perché in un solo posto
Унікальність цього проекту полягає в тому, що в одному місці зосереджено три виміри освітнього процесу. Перша – це бібліотека, де батьки разом з дітьми зможуть провести час за читанням, а також ігрова кімната, де буде спілкування між дітьми, а це соціалізація.
Dalla parte
Тут унікальне обладнання, яке буде використовуватись і стимулювати інтерес дітей, а потім зможе допомогти при виборі професії для себе у майбутньому.
alle persone che lavorano per l'Albero della Vita qui, credo che siamo riusciti a fare.
Антоніо Банкора додає, що вони щиро раді допомогти українським дітям, надаючи доступ до якісної освіти та інноваційних можливостей. За його словами, важливо підтримувати дітей у складні часи.
Abbiamo iniziato a pensare a questo posto oltre un anno.
А цей освітній хаб має стати місцем, де кожен зможе знайти підтримку та натхнення для розвитку.
Guarda, per me questo è un sogno che si realizza. Abbiamo iniziato a pensare a questo posto oltre un anno fa.
Для мене це мрія, яка збулась. Ми задумали цей проект більше року назад, і завдяки нашій команді нам вдалося реалізувати це і втілити наші задуми в життя.
Abbiamo lavorato tutti grazie allo staff di Fondazione L'Albero della Vita che è qui eh, a Cernischiglia e anche grazie, voglio dire, a tanta tanta passione.
Я дуже сподіваюся, що нашими надбаннями та спільними зусиллями ми справді допоможемо дітям.
Створення такого хабу – це результат багатьох місяців спільної роботи і прагнення надати чернівецькій громаді нові перспективи для навчання і соціальної інтеграції. Ганна Павлюк додає, що проєкт орієнтований не тільки на навчання, а й на створення безпечного та інклюзивного середовища.
Цей проект для Чернівців має надзвичайно важливе значення, оскільки ми працюємо з дітками, які потребують цього якнайбільше. Ми запускаємо освітній проект, запускаємо кетчапи, тобто це будуть освітні знання по надолуженню освітніх втрат. У нас будуть проводитися різні активності, ми будемо навчати дітей математики, української мови, історії та англійської мови. Всі заняття будуть проводитися повністю безкоштовно. Ми чекаємо тут діток із внутрішньо переміщених осіб і місцевих діток, оскільки ми вважаємо, що для того, щоб В П О могли інтегруватися краще в громаду, вони повинні навчатися і спілкуватися з місцевими дітками.
Пані Ганна підкреслює, що навчання в хабі є повністю безкоштовним і з дітьми будуть працювати справжні фахівці. За її словами, команда хабу складається з досвідчених педагогів, які готові підтримати кожну дитину.
Ми стараємося зробити все для того, щоб дати нашим діткам Надзвичайно хороші і базові знання.
Допомога дітям – це не лише завдання, а й велика місія для всіх учасників проєкту, каже Ганна Павлюк. Додає, що команда готова плідно працювати, аби хаб став другою домівкою для дітей, де вони зможуть знайти затишок, підтримку та всі можливості для розвитку.
Маю змогу співпрацювати з італійським фондом «Дерево життя». Допомога дітям – це є найвище благо і найвища честь для кожної людини, про що можна тільки мріяти. І коли я маю змогу співпрацювати з італійським фондом «Дерево життя» на даний час і допомагати дітям, допомагати втілювати їхню мрію, допомагати їм насолоджувати їхні освітні знання у наш важкий час.
Поява цього хабу є надзвичайно значимою для чернівців. Як підкреслює директорка департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради Наталія Фрунзе, це не лише можливість для молоді здобувати нові знання, а й велика підтримка для міста, яке потребує таких ініціатив для свого соціального і освітнього розвитку.
Дуже радію від того, що відкриваються такі простори, адже це інтеграція і як і внутрішньо переміщених осіб, і адаптація наших діток. Вони вміють за цей час, ви ж знаєте, що і у нас і ковід, і війна, і онлайн навчання, а от такі простори дають можливість комунікувати, зустрічатися, спілкуватися. Ну і, звісно, тут працюють психологи, адже ми всі розуміємо, наскільки важливе ментальне здоров'я кожного з нас, а особливо, якщо ми говоримо про дітей, то це взагалі це наше майбутнє.
До слова, завдяки інноваційному підходу та щирому прагненню команди досягти значущих змін, кожна дитина зможе знайти тут не лише можливості для розвитку, але й атмосферу справжньої підтримки. Організатори проєкту сподіваються, що хаб стане місцем натхнення для юного покоління чернівців, допомагаючи формувати освічену і впевнену у собі молодь. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Горіли житлові будинки, господарські будівлі, літня кухня та сміттєзвалище. Цими вихідними на Буковині виникла низка займань. Так, двадцять шостого жовтня у селі Давидівка спалахнула пожежа у двох житлових будинках. На момент прибуття площа займання склала триста квадратних метрів. Одну з будівель вдалося врятувати, іншу знищено вогнем. Травмованих та загиблих немає. Того ж дня у селі Череш сталося загорання в господарській будівлі. Вогонь охопив площу сорок квадратних метрів. Ще одна господарська будівля горіла вночі двадцять сьомого жовтня у місті Чернівці. Цього ж дня рятувальники зареєстрували ще дві пожежі. Їх ліквідували до приїзду пожежно-рятувальних підрозділів. Окрім цього, двадцять сьомого жовтня у Вашківцях горіла літня кухня. Врятувати будівлю не вдалося. Того ж дня в селі Магала займання виникло на сміттєзвалище. Вогонь охопив площу вісімсот квадратних метрів. Причини пожеж встановлюють фахівці.
Життя двох молодих хлопців забрала автопригода на Буковині. У ніч на двадцять шосте жовтня в селі Заволока водій автомобіля Б М В не впорався з керуванням та зіткнувся з бетонною перешкодою. Унаслідок аварії кермувальник та один із пасажирів отримали травми, несумісні з життям. Ще трьох пасажирів з численними тілесними ушкодженнями доставлено у лікарню. Також вчора, двадцять сьомого жовтня, в селі Панка тридцятичотирирічний місцевий житель, керуючи автомобілем «Пежо», допустив наїзд на двох односельчан віком сімдесяти одного і сімдесяти чотирьох років. Унаслідок наїзду буковинці травмувалися. Медики госпіталізували потерпілих до лікарні для надання необхідної допомоги. Транспортний засіб вилучено, досудове розслідування триває. Співи, розважальні локації для дітей, пригощання, а головне – висловлення вдячності за все, що є цінним для кожного з нас. За все, що змушує наше серце битися щоразу з новою силою. У Чернівцях фестивалем відзначили День подяки. На святі побувала і знімальна група ТВА. Всі деталі далі у випуску.
Наше життя складається з безлічі моментів, які формують розмаїту мозаїку з подій та вражень, а оживляють цю картину і роблять її цілісною та наповненою наші рідні і близькі. Особливу цінність життя ми відчули після початку повномасштабного вторгнення російських військ, коли на перший план вийшли найважливіші речі та вчинки. Для того, аби висловити вдячність за все, що є значущим для кожного, у Чернівцях організували фестиваль «День подяки».
Ми з церквою організували для жителів цього району таке свято, щоб вони разом з нами подякували Богу за те, що Господь благословив нашу землю добрим врожаєм, подякувати Богу за наші сім'ї, за дітей, за чоловіків, дружин, подякувати Богу за все.
Основна ціль, що ми хочемо донести, що нам потрібно звертати увагу частіше на наших рідних та близьких. І перш за все дякувати Богу, потім дякувати тим, хто є поряд із нами. Тому що в різні моменти і обставини нашого життя завжди поряд із нами залишаються близькі люди. І ми закликаємо людей дякувати рідним та близьким за все, що ми маємо, за те, що вони є поряд і в тяжку, і в радісну хвилину.
Фестиваль «День подяки» проводять щороку восени, адже саме у цей час люди збирають врожай, який дає всім достаток та благополуччя. Тож і цьогоріч частина локацій присвячена саме дарам природи.
Це карта України, яку ми зараз прикрасили тими овочами, тими благословіннями, якими Господь благословив нашу країну. І це говорить про те, що є той, хто створив це все, хто дав це все для людей, хто живе в Україні.
Але повномасштабне вторгнення повністю перевернуло життя всіх українців, тому і святкування Дня подяки набуло нових сенсів, адже війна змусила по-іншому поглянути на своє існування.
Безумовно, що з початком війни акцент наших служінь подяки, він трошечки змінився. І якщо раніше у фокусі нашої подяки було урожай, було книга Біблія, яку ми цінуємо, і для нас, християн, вона є дуже цінною, вода, яка є в наших колодязях, то з початком повномасштабної війни в фокусі наших служінь подяки це військові, це волонтери, це медики, це ті, хто бере безпосередню участь для того, щоб наша країна могла отримати перемогу.
Серед гостей фестивалю – військовий Євген, який став на захист України з початку повномасштабного вторгнення, коли йому був лише двадцять один рік. З дві тисячі сімнадцятого року перебував у Національному корпусі, тож пройшов хорошу підготовку до ведення бойових дій. Розповідає, завдяки війні зробив переоцінку своїх цінностей, зрозумівши, що щастя насправді в маленьких деталях.
Чесно кажучи, для військових подяка – це ос- такий особливий вид, тому що військові можуть бути вдячні набагато за менші потреби, ніж звичайна цивільна людина. Тобто ми, ми, ми вдячні завжди там, хорошій погоді, гаряча їда, коли спокійно, коли можна, типу, не переживати обстріли на під час ведення бойових дій, де ми там знаходимося. Тобто ми вдячні реально за дуже такі мінімальні потреби.
Гостей фестивалю пригощали смачними частуваннями, а для дітей створили зони, в яких вони могли наповну насолодитися всіма барвами дитинства.
Ми розробили три локації фотозони, де люди можуть фотографуватися на пам'ять, щоб було про захід. Є локація гольфу, локація волейболу, є локація корнхолу, є е, дартс, є локація бару, де можна скуштувати напої, е, попкорн, солодку вату скуштувати так само.
Серед підготовлених для дітей зон було і катання на коні. Діти з радістю знайомилися з новим другом, хтось вперше отримав можливість проїхатися верхи, а у когось вже був у цьому досвід.
Було класно, трошки, правда, трусило так. Бо я перший раз сіла на коня, я коли була маленька, я спочатку мені мама предложила, там був маленький кінь, десь, типа, ростом як я, коли була маленька. Мама мені хотіла, я боялася, а тепер мені дуже подобається на коні.
Я ходила в конний клуб, ходила туди три роки, я там, ну, ми там каталися, там вчили коня, там пригати, ну, так і так далі. Зараз я покаталася, було трошки так страшно, але ну, дуже кльово, мені дуже подобається. І коли я ходила на той конний спорт, у мене вже є натхнення, щоб я типу, теж отак от, знаєте, Продовжувала це.
Загалом гості фестивалю отримали чудову нагоду відволіктися від воєнних реалій, щоденних переживань та клопотів для того, аби зупинитися і усвідомити, за що вони вдячні у своєму житті.
Богу хочу подякувати за те, що є тут мир на Буковині, і за те, що ми можемо тако збиратися вільно, і наші батьки, рідні, всі поруч з нами.
Подякувати Богу за цей чудовий день, що таке свято, що всі мої родні, е, да, родственники і знайомі живі, здорові, що все добре, що мир, щоб був мир, это, щоб Бог зробив так. За це я хочу подякувати. Да.
За все, за життя, за все, що він дає кожного дня, за діток.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Двокнижжя знаного вченого, талановитого публіциста і журналіста-дослідника професора Миколи Тимошика «Змосковлення Буковини» презентували у Чернівцях. Це документалістика на основі донедавна недоступних архівних матеріалів та рідкісних підшивок газет, альманахів, книг. Спогади тих, про кого радянські газети ніколи доброго не писали. У своїй праці автор охоплює період перебування Буковини у складі Радянської імперії. Деталі уже за мить. Відомий журналіст, вчений, публіцист та письменник Микола Тимошик презентував у Чернівцях своє двокнижжя «Змосковлення Буковини». Сам автор родом із Чернігівщини, однак інтерес до нашого краю та його долі триває майже півстоліття. Адже після закінчення в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році факультету журналістики Київського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка Микола Тимошик починав журналістом в редакції обласної газети «Радянська Буковина», потім редактором «Молодого буковинця».
Чому народився цей проект? Уявіть собі, чернігівське забите село сімдесят восьмого року на дворищі колгоспників відсталого вічного колгоспу «Жовтнева революція». Зійшлася вся ланка моєї матері, яка була ходила в ланку, і всі проважають Миколу. Миколу, який перший кінчив Київський університет, факультет журналістики, і раптом підписує направлення на роботу в ту далеку Бандерівщину. У нас в наших краях на Чернігівщині завжди цей край вважався далі все, що Хмельницького, то все Бандерівщина. Я вибрав це місто за направленням абсолютно випадково. Мені хотілося захід, і ніколи в ньому далі Львова, раз був у Львові, не був. І тому поїхав на потяг, на вокзал, подивився, що є така Буковина, чув про Смерічку, чув про Кобилянську, тобто романтичні якісь у мене уявлення були, я приїхав сюди в радянську Буковину працювати. Вісім кращих років було тут, звичайно, що я їхав сюди совєтським журналістом, комсомольцем, який був глибоко переконаний в тому, що Журналістика – це коліщатка і гвинтики, журналісти всі совєтської системи, великого механізму державного, який будує комунізм, будує комунізм на чолі партії, а ми, як гвинтики і коліщатка, змушені допомагати партії будувати. Я був переконаний в умовах, коли це ідеологічний факультет, в умовах, коли не було альтернативної інформації, ми глибоко вірили, що ми це робимо правильно, ми будуємо світле майбутнє.
Ця робота – це ніби борг перед Буковиною, каже науковець, адже саме тут відбулося його становлення як журналіста. Саме тут він пройшов усі виклики, пов'язані з роботою газетяря в умовах тоталітаризму. Відчув, як каже пан Микола, свою кореневість до українства та української історії. Для написання цієї ґрунтовної праці автор використав документи чернівецьких архівів та матеріали преси тієї епохи. Перша книга під назвою «Ментальність, культура, література» розповідає про форми і методи комуно-більшовицької пропаганди із зомбування свідомості місцевого населення, зміни його ментальності, традицій, звичок і поведінки.
Фактично це енциклопедія совєтської Буковини періоду у конкретиці гуманітарної політики у аури нації, гуманітарної аури нації, про яку говорила Леся Україна, Ліна Костенко. Предтечі нацифікації, тут я практично даю хроніку сорокового року, двадцять восьмого червня. Всі в нас усі совєтські часи, це була сакральна дата, було недавно тримали за цю вулицю двадцять восьмого червня. Прибалти давно оцінили це явище совєтської окупації, тому вони цей період називають окупацією. Наша громадська думка завжди затримується. Я глибоко переконаний, що ми дійдемо до висновку про те, що це була звичайна окупація України. І не тільки Заходу, і не тільки Галичини, Закарпаття і Буковини, а також Центральної України після потоплення Української Народної Республіки. Це справді була окупація, і ми до цього дозріємо.
У другій книзі «Перо і мікрофон як зброя» автор описує механізми створення та наслідки функціонування нової преси народу і для народу. Хто і як керував цією ділянкою ідеологічної роботи, якими засобами правляча партія спрямовувала діяльність ЗМІ, як контролювали зміст і карали за помилки, як приборкували журналістів і редакторів за вільнодумство у періоди сталінських репресій, хрущовської відлиги, застою і горбачовської перестройки.
Це фактично енциклопедія радянської журналістики радянського періоду Буковини. Починається вона з головної газети «Радянська Буковина», коли засновано приміщення. Були районні газети, були багатотиражні газети, були газети ем те ес, були газети колхозів, колгоспні газети. Все це описано в цьому томі. Долі, тиражі, наклади, все це, ну, просилося, криком кричалося. Чому? Тому що ми маємо це осмислити, щоб не наступати на ті ж самі граблі, щоб не повторювати те, що ми ніби проходили. У довіднику я читаю, газета там Хотинська заснована там в шістдесят п'ятому році. Вибачте, у Хотині газета заснована «Совєтська жизнь», перша російська газета, яку заснували ще коли була Акерманська область. Хто про неї читав, хто про неї знає? Виявляється, в архівах вони є. Їх треба просто читати, дивитися і відповідно на це реагувати.
Напередодні двокнижжя презентували у Києві та Фінляндії, а в планах представити його в усіх обласних центрах держави. Аліна Рябко, Анна Харабара, теми дня, ТВА.
Компрометації.
Це були усі новини на цю мить. Отож я з вами прощаюся з побажаннями успішного та продуктивного вам робочого тижня. На все добре, побачимося завтра о цій же порі.